Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас вівторок, 23 липня 24 року. Зараз через годину має прийти людина, тобто попросила зробити трішки зрізку йому винограда. Що я наріжу, друзі, я вам потім покажу. Так, друзі, підійшов я, Золота королева. Просили показати, там в коментарях я читав. Тобто вона зараз зрізається. Але ж дивіться, друзі, оце ось. Оце ось Золота королева. А оце трішки срізана Дар'я Крайнова. О, даже, ну, вона, бачите, даже аж пожовтіла. Виборочно сняв. Тобто не вся вона вже, ну, виборочно, невеличкі гронки Дар'ї срізана. А це ось Золота королева. Ось вона. Отака ця. Форма непогана, рання, але ж може підгорашувати. Ось, бачите, з обратної сторони плоскості є трішки горошок, ну його вбрати. О, а так ягодка крупна, смак гарний в неї. О, дивіться. Тобто срізається. Дар'я, Золота королева. Ви бачите, вони по розміру майже, майже одинакові. Так, друзі, підійшов я до кустика Міланка. О, отака вона, дивіться, теж гарна, рання, з мускатом, до речі, форма. О, ну, навірно, цю грону я теж сріжу. Це він на власних коріннях в мене Міланка. Була прививка, є. Ну, в общем, вона благополучно ушла, сломалася. А шутя був вирощений так, зимою балувався і однопочковий саджанець зробив Міланки, і оце він так вже розкочегарився. Тобто теж можу сказати, що Міланка на своїх коріннях, тобто форма сильно росла, несе гарні нагрузки. Оце вона йде, воно з тієї сторони, якщо ви бачите, то теж воно Міланка там висить, жовта. Воно так. Ну, навірно, оця грона я пробував. Перед тим, як я срізати, я завжди беру знизу ягодку пробую. Якщо вона солодка, то тут зверху буде тим паче це. Ну, Міланка, дивіться, дивіться, яка вона. Такі з потенціалом форма. Вона така ягодка в неї.
Угу. Да, мускату відчувається. Так, оця грона буде срізана. Срізається Міланка. Так, друзі, дивіться, я ось зрізав цю грону. Ну, вона така більше кіла. А ну-ка. Дивіться, яка красуня. Міланка. Суперовий виноград. Особисто мені дуже подобається. Так, друзі, ну ще раз покажу масона вам, бо вчора я знімав, якби було темно. Отакий він на колір масон. Ось, дивіться, такий. Може, вранці буде трішки краще видно його. Отакий він масон. Форма з мускатом. Це мускати. До речі, оце ось подарок не світає. Дорізається. Ну, теж форма якби не нова, але ж чудова, мускатна. Теж трішки срізається. Друзі, підійшов я до гібридної форми квартет. Це селекція Калугіна Віктора. Значить, що хочу додати, що квартет, форма дійсно ультрарання. Тобто в цьому році він дозрів майже з ромбіком. Там 2-3 дня різниці. Але ж у квартета і грони побільші, і смак у нього теж дуже такий чудовий. Тоненька шкірка, сильно таке високе цукронакопичення. І таких ще можу додати, що от ромбіку, якби він довго не висить. Він починає ізуміруватися, ну, особисто в мене. А от квартет, він якби дозріває і висить, може висіти до вересня місяця. Ну, колись я так оставляв там пару грон, то висіли без проблем. Ну, є все, бачите, його ямочки такі, як в аватара, воно. Але ж в цьому році він не такий крупний. Ну, нічого, нічого, воно його не портить, цей виноград. Тобто по смаку дуже солодкий, тоненька шкірка така, соковито хрумтяща. І дуже-дуже такий солодкий виноград. От зараз він напоминає, знаєте, як вкус такого чорнослива чи що такого. Ну, вже сильно солодкий. Тобто ромбік, як Ну, якщо сьогодні у нас 23 липня, то, скажімо так, квартет вже був десь на 10. Це він вже десь днів 10, як уже, ну, вже стиглий. Тобто його може днів 10-12 вже було вже знімати в відкритому ґрунті, друзі. Тобто квартет хороша форма. Хороша. Теж буде срізатися. В кого немає, і якби таких, дивіться, якби ромбік, він, я не кажу, що він поганий, він хороший, ну але ж трішки, якби в мене, ну, в мене нема таких потужних грон. Ну, але ж він перший, да. Ну, от і з темноягодних квартет. Квартет, я вважаю, що суперовий. Суперовий виноградик і по смаку, і по срокам, і якби так. До речі, є саджанці квартету. Забувся сказати, да. Так, друзі, ну і зоренька. І зоренька теж додається трішки виборочно. Ось суперовий виноградик. Вчора про нього я вам розповідав. Як же ж без неї? Звісно, і зоренька. Аж горить ця ягода така гарна така. І смачна, до речі. Так, друзі. Ну, та замовлення було таке невеличке, там кілограм 20-25. Ну, на зореньки зрізав. Дивіться, яка вона красуня, крупнюня. Зоренька — це суперовий виноград. Але ж мені б хотілося б ще додати деньки. Денька в цьому році вона вже теж созріла. Трішки підгорошила. <clears throat> Бачимо, це такі горошащі ягоди, але ж вони вже, ну такі ж, це ж як кишмиш вважається. І шикарний мускат. Я тільки що тут дергав, пробував. О, мускат такий. Тобто, значить, років 5 я вже вирощую цю диньку. Значить, 3 роки в мене муската не було. Вкус був дуже приємний, такий все, але ж то не мускат. А от в минулому році просто мускат був шикарний. І в цьому році такий мускат. Не знаю, з чим це зв'язано. Як би так по деньки. Тобто, ну, навірно, підемо знизу. У мене там ще одна прививка є, навірно, там зріжемо грони. Підемо туди. Динька — це селекція писанки Олега Михайловича. Ну, я вважаю, це шедевр, друзі. Тоже рання, мускатна. В кого нема, обов'язково, друзі, садіть. Обов'язково, я вважаю. Так, тут знизу у мене теж є динечка. Ось, до речі, дивіться, друзі.
Ух ти. Опа, друзі, дивіться. А тут діла. Буквально 2 дня назад я був, дивіться, тут динька і птичка б'є. Йолки зелені. Ай-яй-яй. Дивіться. Не було раніше в мене такої. Ух ти, йолки зелені. Так, срочно треба зрізати її. Срочно треба зрізати диньку. То вона і конче. Навірно, динька буде зрізана, друзі. Повністю. Тобто ягодки зараз оберуться. Оце все позрізається. Це нічого страшного. Неприятно, але ж воно, ті, хто на ринок готує, знають. Дивіться, яка ягода гарна, така якась трішки ребриста воно. А ну я зараз попробую, скажу. Друзі, мускат просто обалденний. Да, її можна срізати. Ну, птичка, бачите, цей рік вже поумнішала. Раніше вона її не била, а цей рік вона її почала кончати. Тобто підійшов по смаку стало птички моєї. <laughs> Тобто зрізається. Гібридна форма динька, друзі. До речі, є трішки саджанців. Їх вже багато, в принципі, замовили. Ну, трішки там є. Суперовий виноград. Тут був приморозок, хочу ще додати. Тобто, обично тут грони в минулому році були такі і за 2 кг. А цей рік якби трішки скромно є, але ще скромновато в порівнянні з минулорічним. Тому що мороз, приморозки оці весняні, звісно, вони далися в знаки, але показати мені вам є. Гарний колір, чудовий смак. Даже загорошила, ну вона і не порте. Так, все, друзі. На цьому, мабуть, все. Хто не підписався, друзі, підписуйтесь. О. Все, до зустрічі.